У Сінгурах місцеві жителі опломбували храм, виступали за перехід до Православної церкви України.
Громада хоче перейти до Православної церкви України, але, на жаль, нам не дають цього зробити московські попи. Вони нас все время футболять.
У Житомирі на вулиці Героїв Пожежних утворилося стихійне сміттєзвалище.
Де не забереш, через 3 дні сюди треба там, як його, рейсів 10 робити, щоб убрати. А це все вручну вбираємо.
Піротехніки Житомирщини отримали від волонтерів квадрокоптер для розмінування територій по всій Україні.
Таке обладнання отримуємо вперше. От піде він на роботу з піротехнічного відділення. Необхідний він для, перше, це розвідка, друге, це розвідка маршрутів, це контроль якості виконання робіт.
Увечері 28 листопада біля Хрестовоздвиженського храму у селі Сінгури Житомирського району зібралися біля 100 людей.
Громада хоче перейти до Православної церкви України, але, на жаль, нам не дають цього зробити московські попи. Вони нас все время футболять. Ми були в неділю тут, в суботу, верніше, ми були, було більше 80 чоловік, але, на жаль, нас не пустили, були закриті ворота на ціпок, на замок. Сьогодні, ви бачите, знову ми не вдається попасти на територію храму. Нас не пускають, хоча цю церкву будували всім селом.
Дзвіницю цю тягав туди кирпич. Тут клали на цю, ну, бадю таку я тягав, мотузка цього сюди. А тепер я не хочу тут чути оце російської цієї проповіді.
Моя хата, я тут що хочу, те роблю. Так не може бути. А тим більше зараз я не знаю, що в ці голови, може їх чим потрусить, що в їх у головах. По-моєму, нема нічого. Стільки ще треба вбити, або щоб ракет сюди впало, щоб їм дійшло до голови.
Коли в нас в нашій громаді, в нашому селі загинуло два молодих хлопці, він навіть не пішов правити, ну, панахіду от відправляти. Ні, вони не українська церква, вони з московським патріархату. А гроші куди ці йдуть, що він оце служить, оце все, щоб нас убивали, дрони купляли для нас, щоб нас збили, наших дітей і всіх наших земляків.
Жителі села, які виступали за перехід парафії в ПЦУ, вирішили заблокувати роботу храму. Але у середині будівлі зачинилися десяток прихильників конфесії УПЦ. Почалася словесна перепалка. За 3 години прихильники УПЦ вийшли і храм опломбували.
Жителька Сінгурів Людмила Шаталова розповіла, що рішення про перехід громади із однієї конфесії в іншу жителі села ухвалили 19 лютого 2019 року.
Хотіли все-таки добитися до того, щоб він показав, чи була дооформлена ця церква. Розумієте, коли ми її будували, вона була як незавершене будівництво. І ми хотіли знати, чи вона здана в експлуатацію. Ну, слава Богу, будівля не здана в експлуатацію. Є шанси, що все-таки це все виправити. Земельна ділянка наразі знаходиться в оренді в постійному користуванні Української православної церкви.
За словами представника УПЦ Вадима Довнюка, спорудою церкви прихожани конфесії користуються законно.
Громада має право вирішувати все в рамках закону, що дозволено вирішувати громаді. Коли це вступає в конфлікт на законному рівні з правами релігійної організації, це вже не може бути нормою, і нормою назватися не може. Бажання громади – це одне, а реалізація цього бажання – це зовсім інше. Ми говоримо зараз про реалізацію цього бажання. Дозволи на будівництво, треба почати з цього, надані релігійній організації Українській православній церкві. Зданий в експлуатацію будівля храму, культова споруда також буде для цієї організації.
По суті, да, стоїть питання використання нерухомого майна, об'єкта незавершеного будівництва, також земельної ділянки між релігійними громадами, які знаходяться на Старостинському, ну, в Сінгурах, в Старостинському окрузі. Давайте ми обміняємося документами установчими і буквально за добу 2-3 зберемося і будемо підсумовувати.
Відповідно до законодавства України, культові споруди належать державі, а релігійні організації мають право ними користуватися, каже юрист Роман Гуртовенко.
Закон передбачає можливість почергового користування культовими спорудами. Тому спір, звичайно, якщо виник між там представниками кількох церкв, він вирішується в судовому порядку. Але даній громаді необхідно до кінця пройти процедуру легалізації і у випадку існування спору за користування культовими спорудами звертатися до суду з відповідними позовами.
Ситуацію, коли парафія хоче перейти в іншу єпархію, а та їй чинить опір, релігієзнавець Петро Кралюк в Україні називає типовою.
Як правило, коли громада хоче перейти до Православної церкви України, з'являються люди, які гальмують цей процес. Як правило, це священнослужитель, також його оточення. Люди, які не хочуть такого переходу, подають в судові органи різного роду скарги. Ну а, на жаль, доводиться констатувати, що судові органи дуже часто працюють на користь Московського патріархату. На даний час більше тисячі громад із 2019 року перейшли до Православної церкви України із Московського патріархату, але далеко не всі і всі вони отримали відповідну юридичну реєстрацію.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
Житомирщина отримала мобільну лабораторію для тестування інфекційних захворювань за фінансової підтримки проєкту USAID.
Ми зараз говоримо про мобільну лабораторію, яка переїжджає і розгортається за півгодини.
How much time does it take for new sample to bring?
Вона готова вже працювати на автономному електроживленні.
This lab is deployed in 20 minutes. It has an autonomous power supply.
Все інше залежить від того, яку інфекційну хворобу ми досліджуємо і за якою технологією.
All the rest, how much time it takes, is the technology we use, specific technology we use for diagnosing and which.
Ми маємо в цій лабораторії все автоматичне.
Для роботи в лабораторії медикам організували спеціальне навчання.
Настає зима, і дуже важливо розуміти, що лабораторія здатна працювати в зимових умовах при температурі мінус 20 градусів Цельсія. У нас є лабораторія, у нас є тренована команда з громадського здоров'я в Житомирі. І зараз важливо розуміти, що ми можемо допомогти, як тільки можемо.
Бріджит Брінк, посол Сполучених Штатів Америки в Україні, каже, таких лабораторій три, і одна з них тепер в Житомирі.
Ця лабораторія дозволяє проводити 8 тисяч тестів на COVID-19 і на інші інфекційні захворювання. Лабораторія може працювати від генератора навіть в складних умовах з обмеженим електропостачанням. І це показує, наскільки Сполучені Штати віддані, щоб підтримати Україну стільки, скільки це буде потрібно, і не тільки у військовій сфері, а й у критичних сферах, в тому числі і охорони здоров'я.
Мобільна лабораторія базуватиметься в Житомирі та обслуговуватиме північні райони області.
It's very pleasant for me to see a mobile lab
Мобільна лабораторія, яка в багато разів потужніша, аніж <clears throat> те обладнання, яке ми купували на початку ковіду,
that has many times the capacity compared to the equipment that we bought in the beginning of the COVID.
може допомогти нам перевіряти набагато більшу кількість зразків, не тільки COVID-19, а й інших інфекційних захворювань.
And it can help us to test much more samples, not only COVID-19, but
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
А зараз де воно є? Скажіть, пожалуйста, ніде не стоїть. Ми в частному секторі живемо.
Договір треба було заключати.
Я тебе можу заключити, як в мене друга група інвалідності.
У Житомирі на кінцевій зупинці громадського транспорту по вулиці Героїв Пожежних, 125 утворилося стихійне сміттєзвалище. Звідси сміття вивозять через день.
Де не забереш, через 3 дні сюди треба там, як його, рейсів 10 робити, щоб убрати. А це все вручну вбираємо.
До 10 листопада на цьому місці стояли сміттєві баки. Через будівництво тролейбусної лінії на Мальованку їх перенесли до багатоповерхівки по провулку 3 Березівській, 6. Мешканці цього будинку проти того, аби на їх прибудинковій території встановлювали додаткові сміттєві контейнери.
Я голова 3-го Березовського, 26. Ось наш будинок стоїть. У цьому будинку мусорки стояли ось тут. Постоянно. Тут мальонка все возила, все. Ми все время були проти. Як стали робити оце все, став вопрос, куди ставити їх мусорки. Вони рішили без мене, без нікого. Там були збори і рішили, що вони свій мусор поставлять нам на нашу площадку. І ось такі об'явлення, і вони вже носять туди мусор. Вони люди носять, вам що, показати об'явлення?
Подожди, подожди, подожди.
Я вже вам показувала, подивіться.
У нас є служба логістики.
Ну, факт на лицо. Будь ласка. Ну, факт на лицо. Ну, і вони носять нам, носять, ви розумієте, носять.
Що?
Ми стоїмо з жильцями і сваримося. Ну куди? Ну зачем це нам треба?
Старший будинку по вулиці Героїв Пожежних 125В Віктор Рижов каже, що на їх прибудинковій території місця для контейнерів відповідно до санітарних норм і правил немає.
Вирішувати вони їх тільки предлагають вирішувати так, як хочуть вони. З постановкою контейнера по факту на дитячі площадки. Да, ми вам робимо, загорожуємо, робимо чуть ли не електронні ключі до цих мусорок. Ну, вибачте мене, там навіть баки не стоять, там скільки мусора накидано. Кожний ранок 20, 30, 40 машин з дітьми в дитячий садочок батьки завозять через наш двір. І кожний з пакетиком привозить вже свій мусор. І кидає в наші мусорки.
Мешканці багатоповерхівок по вулиці Героїв Пожежних 125 А, Б, В мають провести збори та визначитися із місцем облаштування сміттєзбірного майданчика на своїй прибудинковій території, каже Андрій Гуменюк, начальник міського управління житлового господарства.
Міська рада. Або ж ми можемо звернутися до перевізника, до компанії, яка обслуговує цю територію, цей будинок Green Bin. Вони готові облаштувати їм сміттєзбірний майданчик. Він буде лише їхній, він буде закритого типу, він буде на пульті. У кожного мешканця буде пульт, бо вони переживають, що до них буде приватний сектор носити.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Піротехніки Житомирщини отримали від волонтерів квадрокоптер, який використовуватимуть під час розмінування територій по всій Україні.
Ми таке обладнання отримуємо вперше. От піде він на роботу з піротехнічного відділення. Необхідний він для, перше, це розвідка, друге, це розвідка маршрутів, це контроль якості виконання робіт, це контроль знищення ВНП, от, тому що це не завжди безпечно підходити туди. От. Ну і, звісно, огляд виконання робіт. Перше ж відрядження, і він буде працювати з нами.
Представники штабу допомоги Житомиру привезли квадрокоптер із Фінляндії.
Всі люди
Котрі, ну, потребують допомоги, ми до всіх, в принципі, не байдужі. Прийшли хлопці, поговорили, побалакали. Треба така штуковина. Потрібна штука, що на ній можна залітати навіть до приміщення. І маленька штучка така защищеної лопасті. Нашли в Фінляндії, передали кошти, все, привезли хлопцям.
Наразі піротехнічна група Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій – це 16 людей.
Але враховуючи великий обсяг робіт, враховуючи те, що в тому числі наше відділення залучається до роботи на півдні і сході України, за рішенням ДСНС ми в цьому році маємо ще додати два відділення до піротехнічної групи, і загальна кількість піротехніків в області буде складати 26 чоловік. Тому ми вам щиро дякуємо, да, сподіваємося на подальшу співпрацю і думаємо, що цей квадрокоптер однозначно попрацює на благо громадян, збереження їх життя та здоров'я. І перш за все, життя та здоров'я наших піротехніків.
Антоніна Тугас, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.
30 листопада у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 9 градусів до 1 градусу нижче нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус 5 до мінус 1 градусу. У Коростені буде хмарно, вранці йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус 9 до 1 градусу нижче нуля. У Малині хмарно без опадів. Температура від мінус 3 градусів до нуля. У Звягелі хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 9 до мінус 1 градусу. У Овручі очікується хмарна погода. Вранці йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус 8 до 1 градусу нижче нуля.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!